Днями спеціалісти Військово-морських сил України із застосуванням відповідного обладнання надали необхідну медичну допомогу постраждалому через декомпресійну хворобу цивільному дайверу, що здійснював занурення у районі південно-бережного селища Сімеїз. Тему продовжить наш спеціальний кореспондент Павло Парфенюк.
До Центру пошукових і аварійно-рятувальних робіт Військово-морських сил України за направленням міської лікарні номер один міста Севастополя з попереднім діагнозом декомпресійна хвороба, легка форма, дайвер поступив у другій половині дня третього квітня. На борту рятувального буксирного судна «Кременець» на нього вже чекали головний водолазний спеціаліст СПАРу Військово-морських сил Збройних сил України капітан третього рангу Олексій Несторов, викладач-лікар спеціальної фізіології кафедри живучості корабля водолазних та суднопіднімальних робіт Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова, майор медичної служби Андрій Петухов.
Він був оглянутий, встановлений діагноз декомпресійна хвороба, легка форма. Був у нас посаджений у барокамеру, тиск підвищений до п'ятдесяти метрів.
Після підтвердження військовими лікарями діагнозу йому було призначено лікувальний режим один А, який передбачає перебування у барокамері двадцять п'ять годин та тридцять хвилин.
У середньому один-два випадки на рік. дві тисячі десятий рік в нас було чотири випадки, одинадцятий був дуже врожайним, вісім чи дев'ять випадків, всі серед цивільних, дванадцятий один випадок, і у тринадцятому це теж перший. Та сподіваюся, що крайній. Я сподіваюся, він вийде здоровою людиною, як це зазвичай происходит.
У Криму і Севастополі при водолазних захворюваннях кваліфіковану і спеціалізовану допомогу у змозі надати лише військово-морські медики з застосуванням барокамери, технічне забезпечення рекомендацій військово-морських медиків, рівень тиску, вентиляція барокамери здійснювалася під керівництвом капітана третього рангу Олексія Несторова.
З точки зору спеціаліста, цей випадок можливо оцінити як недостатній рівень водолазної підготовки або порушення вимог керівних документів, що стосується медичного забезпечення водолазних спусків. Тому на це потрібно дуже уважно звертати увагу, виконувати декомпресійні таблиці, спеціально, які спеціально розроблені для забезпечення проведення водолазних спусків.
четвертого квітня після двадцятип'ятигодинного сеансу дайвер вийшов з барокамери. Одразу ж відбувся медичний огляд. За інформацією військових медиків, зараз він почувається нормально. Дайвер подякував українським військовим морякам за невідкладну, надану на високому професійному рівні допомогу.